Всім привіт! Сьогодні 11 серпня. Почали сіяти ріпак. Трохи вітряно, але отак. Вакуумною сівалочкою. Грузовичок там. Всі бачите. Такі в нас пироги. О, лопата. <laughs> Але рити нормально. Зато не поламається, з нормального заліза зроблено. От так. Тут був горох. Тут ярий, там далі десь, зараз покажу. Десь. Фокусуйся. От за тим ліском зразу, от там знизу. От, там був зимуючий горох. І ще одна маленька діляночка після пшениці. Трохи зараз падалиця почала лізти. Але щось сіється. О, дуже гарно видно падалицю. О, який вже горошок був. Якось так. Зараз покажу, яке насіння сіємо. Яке добре. Ну добре, вони покажуть, яке таке просто розкажу. Діамоній фосфат даємо, плюс-мінус, скільки ми там даємо. Десь 110 кг виставляли, а як там піде, побачимо. От такий він на вигляд. Діамоній фосфат.
Що з мішка його показувати, якщо він от сіренький,
ближче до білого. Так. Зараз покажу насіння в грузовичку. ДСВ. О, Matrix КЛ. Насіння гарне, крупнесеньке. Можна сказати, одне в одне. Минулого разу був Veritas. Доволі непоганий. Сподобався, але вирішили взяти даний гібрид, бо він трошки нижчий по висоті росте. Пружина моцно Жигулю закривається. Сховається, бо тут трохи вітер. О, а нема вітру. От якось так. Вчора почали сіяти, сьогодні сіємо далі. Вчора вже пізно почали. Після п'ятої виїхали, ще поки налаштувалися, ще поки знайдеш те насіння, де воно знаходиться. От тракторець, сіємо юмзиком.
Ну, та й отак. УПС-очка чотирьохрядна. Минулого року посіяли дуже непогано. Сіємо. Стараємося робити 35 міжряддя. Два рази одне й те саме сіємо, скажімо так. Зразу слід по сліду йдемо, щоб не вертатися вже до нього. І лишимо діляночку на 70. Для себе. Бо в минулому сезоні, в даному сезоні, той, що збирали, в одному місці лишили кусочок на 70, то візуально і то, що сипав шнек в бункері, так, на око відрізнити було нереально. Скажімо так. На тій ділянці, про яку кажу, сипав трошки за 4 тонни. Ну, отак. Так що слідкуємо далі. Сподіваюся, ще щось будемо знімати цікавеньке.